Дарова. Христос Воскрес із мертвих смерті смерть поправ. Ісушня воробі живо роба. Христос Воскрес із мертвих смерті смерть поправ. Ісуш воробі живо роба. І нам дарував живот вічний. Уклоняє все його три денного Благословен Бог наш всегда, нині, присний, бо віки віком. Христової дівчата поклонімося святому Господу Ісусу, єдиному безвішному, Христу Твоєму поклоняємося, Христе, і святої Воскресення, Твоє воємі слави, Ти воїси Бог наш, раз від тебе не знає, ім'я Твоєме, прийді всі вік поклонимся святому Христову, Воскресанню, Сябо прийде Христам радость, самоміру, все доблосу Ящикого Господа, воєн Воскресіння Його, розп'ятіє Бог претерпів, смерті, смерть розрушив. Видіюся, Поклонимся святому Господу Ісусу, єдиному, безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємся, Христе, і святої Воскресення, Твоє поємі слави, Ти воєси бо Бог наш, раз від тебе не знає. Ім'я минує, прийді всі вірні, поклонімся святому Христову, воскресенню. Все, бо прийде Хрестом, радости уміє. Цида благословищего Господа, поєм Воскресення Його, розп'яти Його претерпів, смертю, смерть розрушив. і вже поклонімося святому Господу Ісусу, єдиному, безгрішному, Христу Твоєму поклоняємося Христе. І святоє Воскресання, Твоє поємні слави, Ти боєси Бог наш, разве від мене не знає і не телує і в сілі, поклонені Святому Христову Воскресаню, Себу прийде Христом, ради самоміру, це доблосвояща Господа, Твоїм Його, Розп'ятий Бог претерпів Смертію смерть розрушив, Преку, Марії, і, і обріче, яка мені тварин від гроба, сиша кота, ангела у світі, присно, сушнім суща, смертми, тоїще ти як чоловіка. Видіти гробни, і пеленити це те міру проповідите, яко воста, Господь, мертвий і смерть, яко є син Бога, що род чоловіческий, бо гроб снешал є себе смертне, на добре розрушені си силу. І Воскресніси, як оповідатель Христе Боже, женам сам віщави і радуйтеся, і Твоїм апостолам Мердору, яй, бачим подає Воскресеніє, в Во гробі плоцьки, бадіже з душею, як Бог, в же з розбойником, і на престолі билися Христе отцем і Духом. Все і сполняй неописаний, слабоцю і Святому Духу, я кожевоносець, якоря красніший, во істину і всякого царського показався світліший Христе грох, хоч і нашого Воскресання і нині Пресної, вики вікова. Вишня священної божественної селені, радуйся, тобою буде дасться радисть, Богородися за Богущем. Благословенна ти вже нап'єси, все непорочна, я владичиса. Помилій, Господи, помилій Господи, помилуй, Господи, помилій Господи, помилій Господи, помилій Господи, помилій, Господи, помилий Господи, помилий Господи пом... Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Pomeria, Hospital, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помилуй святого. Нині пресне, великий вікова. Чіднішої хороби, мій славніший, і Без іспління Богослава Бошею. Сучий Богороди, святя величої. Іменем Господні, благослова Боже. святих Отець наших Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Христос Воскресе із мертвих смертію смерть поправ і в гробі живо дарова. Воскреся із мертвих, смерті і смерть поправ, Ісус, чим вогробіг живо дарував. Христос, воскреса із мертвих, смерті, смерть поправ, Ісус, чим вограбів живо даровав, славу Сіну і Святому Духу, нині, пресне, і віки вікова. Господи, помилуй, Господи, помилок, Господи, помилуй. Христос Воскреси із мертвих смертю смерть, поправий Сущем, Богоробіг живот даровавий, істинний Бог наш молитвами, пречистий, своє Матере, преподобник і богоносник, Отець наших всіх святих, помилуйте, і спасет нас, як облах і чоловіко Христос, не стій, як не крон, та нато. tonaton potisas ketis andsimini masizoin karisomenos christos voskres ais martvets martius merpo pro Ісуші в ограбі живодар, Христос Воскрес із мертвих смертію смерть поправ. Ісушим гробі живодар, і нам дарував живот вічний.